Я запізнилася!
夏の日差しのような熱いハートを抱いて夢を追いかけよう。時速100マイルの勇気があればきっと扉は開くはず。悲しみは笑顔に続く道だから、くすんだシューズも輝き出すよ。世界で一番素敵な夢、ときめくことがスピード上げる。瞳はプリズム、風を捕まえて数えきれない仲間の声に幸せ感じてるよ。
Раночку!
Раночку, Йоріко.
Раночку, Міюкі!
Вітаю.
А де Нацумі?
Мабуть, проспала.
А ти її що? Не розбудила?
Я намагалася. Хлопавки, лід, петарди, гучна музика. Вона все більше ігнорує мої спроби. Тож я просто пішла сама.
Добре, що є вихідні. Що це за червоні позначки? Вибач, я підгледіла.
Який сьогодні день?
Четвер.
Зовсім забула відповісти, що ж робити?
Вихідні? Відповісти? Підозріло.
Фух, встигла! І не завдяки Міюкі.
Раночку, Нацумі.
Ранку. Чого смієшся? Щось цікаве вигадала?
Розказати?
Йоріко бачила докази.
Бідолашний Накаджіма.
То Міюкі вже зайнята? Ну і що тут такого? Що там? Ну, знаєш.
Думав, вони будуть з Накаджімою. Шкода.
Доброго ранку! Га! Що з обличчям?
Накаджімо, треба поговорити. Ходімо.
Що?
Кенні!
Пусти!
Ходімо! Ану чш!
Сватання? А ви в цьому впевнені?
Зараз не час опускати руки.
Зустріч у вихідні з обов'язковою відповіддю. Що це ще може бути, як не сватання?
Бачиш, це все ти винен, бо так і не зізнався їй в своїх почуттях. І що тепер?
А значить, тобі доведеться її викрасти. Або
Викрасти?
Хочеш, щоб її увів якийсь хлоп?
Увів? Та що ви таке кажете?
треба, щоб вона не потрапила на ту зустріч.
Що ти маєш на увазі?
Накаджімо, ти взагалі чоловік чи ні? Будь цілеспрямованішим.
Так, якщо ти чоловік, то йди і завоюй її.
Ну все, все. Не хотіли би ви покататись, пані Кобаяково? Це пані так тупо звучить. Поїхали кататися! Запрошуючи на побачення, не варто бути таким пихатим. Чому б нам не покататися? Ага? Ні, враження, наче я ідіот. Може.
Накаджімо, щось сталося?
Ну, це його. Що це?
Подобається? Це Нацумі.
Цуджімоти?
Так, її. Вона так зраділа, коли я поставила алюмінієвий кронштейн, що зрештою прокаталася на мотоциклі всю ніч.
Не знав, що вона шарить.
Ну, вона точно може сказати, коли щось змінилося. Вона прискіплива.
Ну, взагалі-то, Кобаяково, я хотів попросити про інше.
Про що? Тільки не кажи, що треба прямо зараз.
Та ні, воно почекає.
Не почекає. Зараз не час розмовляти про мотоцикли.
Я тобі багато разів казала, лягай спати раніше. Тепер ми запізнюємось на 15 хвилин.
Та я не про те. Чого ти чекаєш?
Ну, цей, як його, не хотіла б ти.
Та що з вами двома?
Ну, розумієш, Накаджіма хоче запросити тебе на побачення, щоб ти не ходила на сватання.
Ну, цей.
Він хоче запитати, чи є у тебе плани на ці вихідні.
Плани? На вихідні?
Так!
Вибач, на ці вихідні у мене є плани, нічого не вийде.
Але чекайте, хто казав щось про сватання?
Ну, цей, навіть Нацумі не знає, що там у тебе за плани.
Юріко!
Ну, цей. Упс.
Ну, не знаю. Може, я повернусь додому?
Ну, це ж ваше воз'єднання, чого ти? Ні про що не хвилюйся, просто відпочивай.
Але поки мене не буде, які чутки про мене ходитимуть? Ні в що не втягуй Накаджіму, добре?
Ревнуєш?
Та я не про те.
Йди, йди, поспішай, а то запізнишся, а симпатичних однокласників відправляй до мене.
Ну, побачимось. Будь обережною, добре.
Щасти! Цікаво, у неї школа. Накаджімо, ти тут? Ого, жахливе видовище. Зрештою, це не сватання, чого переживаєш? Боже, всі знають, що іноді ти слабкий, що у складних ситуаціях ти не витримуєш, що ти боязкий, повільний, незібраний, але що ти можеш зробити зараз? Це доля.
Агов, ти не допомагаєш.
Що треба зараз, так це випустити накопичений стрес. І я знаю, як це зробити.
Що?
Давай. Той ZXR просить, щоб ти проїхався на ньому.
Рухай дупою, чуваче! Заважаєш.
Та годі.
Ти що, вбити мене хочеш?
Розворушити.
Сподіваюся отримати подяку від капітана. Сподіваюсь розмовляти з Токуно кожного дня. Хочу краще готувати бенто. Хотілося б більше дорам про самураїв. Сподіваюсь, влітку буде гарна погода. Ну, ходімо, купимо талісмани.
Талісмани? Для безпеки руху?
На вдачу в стосунках. Як каже божество любові, любов процвітатиме. Віддаси його Міюкі.
Ні, не хочу бути занадто грубим.
Не викручуйся.
Проблема не в купити, а в подарувати.
Справді? Ну, якщо вже ти так кажеш.
Давно не бачилися. Міюкі, добре виглядаєш.
Так, як доросла жінка.
Маю сказати, ми всі дуже змінилися.
Міюкі, то ти ж служиш в поліції, так? Бувало в перестрілках?
Та не те, щоб а з крокодилами билася, що за дурість.
А кайданки з собою є?
А вже ж.
Міюкі ходила до дуже цікавої школи. А це значить, що на зустрічі будуть однокласники багатії.
Давно не бачилися. Пригощайся.
Дякую, Кідо.
А мені цікаво, чи буде там її шкільна любов?
Поговоримо?
Кідо?
Цього я не витримаю.
То ти не проти, якщо колишній хлопець Міюкі її забере?
Звісно, проти!
То вперед! Чого ти чекаєш? Готель Тайхей, ми йдемо!
Трохи ніяково перед такою кількістю людей.
Чому? Зараз?
Хочу розставити крапки над «і». Рухайся! Повільно, як слимак! Та ти сам як черепаха!
Усе вже в минулому. Я вже майже забула про це. Просто забудьмо.
Не можна. Навіть якщо ти забула, то я ні.
Оце діло!
Ось гроші, що ти позичила мені. Нарешті я закрив борг. Боже, як приємно.
Кідо, ти зовсім не змінився. Ну, ти жартівник.
Вибачте, а у вас не зупинялась така гостя.
Це ж готель Тайхей?
Так і є.
Місто Кацуура, так?
Так і є.
А може, є ще один готель Тайхей?
Та ні.
О, знаю, він в Чібі. Місто Кацуура в Чібі.
Не може.
Оу, вмер.
То що там?
Де там?
Ну, твій хлопець, який він з себе? Він високий? Кажи давай. Про що теревените?
Розумієш, Сатомі зустрічається з хлопцем з своєї роботи.
Хотіла зустрічатися з кимось з іншого кола спілкування, але закохалася в нього.
Та, буває таке.
Зрештою, не довелося далеко шукати. Добре було б дочекатися принца на білому коні, але саме так. Не те, щоб я хотіла стосунків, але вони самі з'явилися в моєму житті.
Та що ти таке кажеш, аж зашарілася. У тебе ж на обличчі написано, що ти щаслива.
Ой, та годі.
Шукати поруч. Ого, Міюкі, а що це за вздохи?
Це що?
Та нічого такого.
Хто він?
Що?
Так і думала.
Та ні, ні, нічого такого.
Та зізнайся вже.
Який він з себе?
Та немає у мене нікого, чесно. Тим паче я ледь встигаю на роботі. Тож на побачення і хлопців просто не залишається часу.
Заміжня за роботою, а ти не змінилася.
Ти ж завжди такою була.
Так і було. Наче тебе хлопці не цікавлять. Розповідала тільки про свої хобі.
А ти завжди подобалася хлопцям. І я завжди казала, яке марнотратство.
Міюкі, тобі ж було не цікаво, бо у тебе були свої цілі.
Мені б твої амбіції. Я думала тільки про те, як вийти заміж.
Може, ти забагато очікуєш від життя, Міюкі? Скоріш за все, ти чекаєш когось високого, спортивного, доброго, милого, того, хто гарно закінчив школу, заробляє багацько грошиків.
Ну-ну, типу того. Але ж цікаво, якого чоловіка для себе обере Міюкі?
Та годі тобі, Накаджімо, ти ж з Судзукі. Звідки ти міг знати, що Кацуури дві? Зрештою, це я винна, що того не зрозуміла. Ми просто захопились поїздкою.
То я боягуз, слабак і здаюсь, коли складно. Трошки тюхтій і повільний. А на додачу до цього я ще й незграба, дурень і бовдур, я безнадійний.
Накаджіма, ти жалюгідний, жалюгідний.
Цуджімото!
Я тебе підбадьорю.
Чекай, Цуджімото!
Давай нап'ємося і будемо співати пісень, Накаджімо.
Аго! Припини, Цуджімото!
Бухаймо до світанку.
Рятуйте!
Нікуди ти не дінешся.
Рятуйте, будь ласочка!
Треба ще пляшка.
Як же від тебе смердить саке!
Ну, мені час.
А я так хотіла сходити в акваріум.
Може, наступного разу?
Наступного разу я познайомлю тебе з своїм хлопцем.
Ну, зрештою, він хоча б високий. Боже, це що, вчорашня газета? Це виходить, що він і ночував вдома?
Міюкі, а Накаджіма вдома?
Та ні, схоже, його немає.
Куди б він міг піти в таку погоду? Не розумію я цих поїздок на мотоциклах.
Але ж ти тут гуляєш, Йоріко.
Так, але у мене є законне виправдання. Подаруночки.
Загнала мене в кут. Не забудь поділитися з усіма. Це горіхово-рисове печиво.
Та добре. Хоча цікаво, де ж тоді Нацумі чи Накаджіма? Про вовка промовка, ось і Накаджіма. З Нацумі?
Вдвох?
І що сталося? Накаджіма з Цуджімото катались і десь там переночували. То він, поки не було Кобаякава, розважався? Думаю, так і було.
Агов, ану годі розганяти чутки по відділку.
Так, вибачте.
Я чув, що серце Накаджіми розбило, і він зірвався та запросив Цуджімото.
Дозвольте мені прояснити ситуацію.
Міюкі, маєш хвилинку?
Усе добре. Я все знаю. Ти ж просто намагалась підбадьорити Накаджіму, правда?
Ну, так?
Тож не хвилюйся. Мене чутки зовсім не хвилюють.
А, Міюкі ллється через край.
О, ні, де ж ганчірка, ганчірка, ганчірка?
Чув, що ти впала.
Так, думаю, це через лихоманку.
Лихоманку? Застудилась?
Та ні, скоріш за все, погода давить.
Зрозумів. О, дякую за смаколики.
Нема за що. Я їх всім привезла.
У мене дещо.
Маю йти, вибач.
У мене дещо для тебе є.
Вона сказала не перейматися, але я впевнена, вона таки засмучена.
Ну, типу, як про таке можна не хвилюватися?
А, тобі ж просто необхідно було сказати якусь дурню.
Нацумі, не треба.
Вона ніколи раніше не уникала мене, якою б засмученою не була.
Справи кепські.
Та трясця твоїй матері!
Цуджімото, куди ти мене тягнеш?
Куди треба? Міюкі! Тут Накаджіма хоче з тобою поговорити. Ану, давай не зізнавайся в своїх почуттях.
Хто? Я чи що?
Нумо, як справжній чоловік, кажи вже.
Але.
Та давай вже!
Давай, Накаджімо!
Ми всі за тебе вболіваємо. Зберися з силами і скажи, що відчуваєш.
Накаджімо, давай! Покажи, з чого зроблений. Вперед, Накаджімо!
Йоріко, ти знову за своє.
Але.
Міюкі, вибач, це вийшло випадково.
Як грубо! Залиште мене саму. Будь ласка. Шефе, ось сьогоднішні рапорти.
Багацько.
Ось ще їх частина.
Нацумі, час в патруль.
А, так.
Напруга тільки зростає. Ми, звісно, справляємося, але такими темпами нас надовго не вистачить. Ох же ж мені ці любовні трикутнички.
Маю щось зробити.
Твоя застуда погіршується.
Я в нормі.
Як скажеш. Слухай, Міюкі, я знаю, що іноді можу бути дещо грубою. Це через те, що я чогось не розумію. Саме тому я намагаюся зробити все можливе. Мабуть, я тому псую тобі життя.
Та ні. Мабуть, це я була занадто груба. Розумієш, я просто сама не знаю, що відчуваю. Чому люди закохуються? Може, через те, що їм треба ота конкретна людина? Але треба і любов різні речі. Вибач, щось знайшло.
Міюкі?
Гаразд.
Бляха, копи!
Він тікає. Мабуть, сміється через те, що це маленька патрулька. Не втечеш. Нацумі!
Дай но я. Аго, тікай! О, нас врятувала миттєва реакція.
Дякую, Нацумі.
Та не варто.
Кобаякаво.
Дякую, Накаджімо. Мені сьогодні щось недобре.
Трясця, туфлі, а я їх щойно купила.
Я поїхав за тим покидьком, а ви жміть на базу. Па-па!
Аго, ти чого це розкомандувався? Дурень!
Нехай. Накаджіма має бути таким.
Ми зіткнулися з небажаними наслідками однієї ситуації. Гадаю, ви двоє прекрасно знаєте, про що я. Тож маю вас проінформувати. Кобаякава Міюкі, Накаджіма Кен, слухайте наказ. На цих вихідних ви йдете на побачення. Ось ваш розклад. Очікую, що ви його вивчите і дотримуватиметеся.
Слухаюсь!
Зустріти її біля станції Кенші о третій дня.
Накаджімо?
Кобаякава! Сподіваюсь, це нам допоможе.
Я теж сподіваюсь.
Так, далі у нас парк Кенші.
Страус 1 офіцерам. Об'єкти прямують до кінцевого пункту призначення. Поводяться неформально, побачення йде за планом. Відбій.
Прийнято. Нацумі, Йоріко, чули?
Прийнято. Скоро фінал.
Пройшли точку Чарлі. Відбій. Підтверджую. Бачу об'єкти, продовжую стеження.
Вибач мене, будь ласка. Ти хвора, маєш ходити зі мною.
Не варто. Я вже одужала. Ось. Я його випрала. Дякую.
Цей. Цуджімото сказала. Ні. Ось, тримай!
Так, любов процвітає.
Безпека руху?
Ми все ж таки дорожній патруль. Хоча нам і наказали тут бути, я радий, що так сталося.
Я теж. Дякую, Накаджімо.
Хочеш подивитися? Виглядає чудово.
А, ну.
Нам щойно повідомили про аварію біля станції. Усім припинити операцію і вирушати на місце події. Відбій.
Прийнято! До роботи.
Так, вперед.
Стривай, Накаджімо! Нацумі, ти ж тут? Поїхали!
Так. Гаразд. Йоріко, обладнання на тобі.
Тільки но стало цікаво.
Ягу! Ну, ми просто випадково проходили поруч і.
Наступного разу запроси мене на побачення без плану і без супроводу.
いつもの笑顔が好きよ。ありったけの情熱で君をため息からきっと守ってあげる。夕暮れの街並みがサイトミラー流れる。夢信じながら毎日走った道。雨の日も風の日も投げ出したくなった日もそばにて君は微笑んでくれたよね。いつもの景色が好きよ。君と見てるあの空が。だから自信持って君にだったらできる。いつもの笑顔が好きよ。ありったけの情熱で君をため息からきっと守ってあげる。二人が好きよ。巡り会えたこの街が。だから明日ここで。
Нацумі, ми недовго напарниці, але було дуже-дуже весело. Я ніколи тебе не забуду.
А? Міюкі, чому це звучить, наче прощання?
Нацумі, не їдь, будь ласка!
Куди їдь?
Цуджімото, без тебе буде невесело.
Бережись, подарунок на прощання.
Ми пишаємося вами. Чекаємо на ваші успіхи у майбутніх справах.
Почуємося в наступній серії «Знову в дорогу».
Нацумі, це кінець.
Не знаю, що відбувається, але зроблю все можливе.